Всім привіт, всім привіт з графства Donegal. Це торговельний центр Міленіум у Балабафеї. Другий поверх, такий куточок невеличкий, і я чогось не помічала це раніше. От помічала в пабах фотографії старі, на пошті, навіть один час, ну потім було змінена і пошта, і а, Ентрео ви називаєте, взагалі Social Welfare. <laughs> Ну, в Україні, українці називають Інтрео. Так ось там а, теж були раніше, і в іншому місці була поруч. Такі старі приміщення і фотографії старі. І мені взагалі здавалося, що фотографії тут усюди. І вулиці насправді оновлюються дуже-дуже повільно. Є фотографії кольорові, і ти розумієш, що навіть колір зберігається на вулицях. А так, ну ти бачиш, що це старі фотографії, ну, мене теж видно. <laughs> Не тільки фотографії, ну вибачте, не знала, як зняти так технічно, щоб мою пику не було видно у скло. Я впізнаю от своє містечко, в якому я живу, і я люблю містечко, в якому я живу. Якби я виграла в лотерею, я б тут жила. Отак. Ну, тільки я б купила собі будинок. Я не знаю де, ну подумала б, де тут <laughs> купити собі будинок. Мова не про це, мова про, про те, от про страхи, про імміграцію. Нещодавно зі мною, ну, декілька днів тому сталася така історія неприємна. Я вийшла, машина в мене автомат. Я зібралася, зробила весь марафет. <laughs> Їхала знімати відео на пляж. А, був, було сонечко нарешті. Тепло і добре. І от я вийшла, сіла в машину, і вона не завелася. Це просто nightmare. От це жах нічний для мене. Що вона не заведеться. І от я думаю, я, може, не поставила її достатньо добре на нейтралку, бо машина автомат, і якщо ти не ставиш на нейтральну швидкість, то ти просто не заведеш її, вона не заводиться. І сама ти виходиш, сама вона там закривається, ну, тобто вона <laughs> живе своїм життям, ця машина. Я почала там заводити, не заводиться. Я написала чоловіку, він каже, дзвони, а не пиши, бо я не бачу повідомлення. Що він каже, де ти? Приїхав і завів її дуже легко. І каже, ну, дуже легко заводиться, каже, simple started. А я кажу, ні, ну правда, я не брешу, не заводилась.
Ну, я думаю, що це через те, що я, ну, просто ненормально щось робила. А, і ми поїхали до механіка, він мене тут колами і на пляж, і усюди повозив, щоб я заспокоїлася. Але настрій в мене був такий, що мама, не горюй. Чого? Я боюся, що щось станеться і, і все пропало. І я одна тут в країні. Такий от страх неприємний е, емігранта. Хоч, ну, навколо люди, я ж думаю, дай Боже, не помру. Ну ні, мені здається весь час, що все, кінець, кінець мені буде. <laughs> І тому і в мене і їжі багато, і всього. А, і я таким голосом говорила з хазяйкою, коли в мене вимкнулась електрика, що вона, ти окей, ти окей, вона перелякалася. Ну, треба ще було хазяйки написати меседж, що в мене машина не завелася. Ну, тобто люди не дадуть померти. Але настрій в мене був кошмарний після цього. От я дуже відверто поділилася з вами, ну, своїм страхом. Я, можливо, трошечки про це говорю інколи. А з друзями постійно. А, так ось, а, я прийшла і передивилася ще раз англійською мовою Бруклін. На Нетфліксі він є. Ну, там буває, що воно є, потім зникають чогось фільми. Ну, було. А, фільм «Бруклін». І оце, незважаючи на те, що такий мас-маркет, що знят Голлівудом про ірландську дівчину, що, ну, так, щоб популярно було, приземлено все. Але мені зайшло так, що я просто ревіла над цим фільмом. Хто не подивився, я всім, і хто в еміграції, вам, можливо, зайде теж. Я всіма мовами подивилася, ні, двома тільки, російською не подивилась, ну, не, не було сенсу російською подивитися. А, ну, і я побачила нарешті ще одну лінію, коли так перелякалася. Я побачила лінію таку, що е, приходять, вона е, приїжджає до Америки, і вона е, готує вечерю і допомагає накривати столи, не готує, я думаю, допомагає організовувати Крісмас. І приходять, ну, дуже багато ірландців. Насправді ірландці засновники США теж. І дуже багато ірландців, які, ну, дуже бідні, яким нема куди піти. І вони хочуть оцей безкоштовний обід, церква їм дасть. І вони говорять про цих ірландців, що ці люди будували тут все. Вони збудували Нью-Йорк.
І ці люди зараз в такому становищі, бо в них там нема роботи, що вони зводять кінці з кінцями. І навіть, навіть кажуть, що ми не уявляємо, як вони живуть. Так їм важко. Незважаючи на те, що вони є засновниками цієї країни, ці люди, і все зробили. Тобто імміграція буває і отака, що ти просто не можеш втриматися. Я сподіваюся, що це ж вони п'ятдесят там якийсь рік описують, що ти просто не можеш втриматися над водою. Отакий жах. І оце от тут я вам відверто розказала про свій жах. Мені здається, що може так от статися, що я не втримаюсь. Ну, незважаючи на те, що ну, я думаю, що якось воно буде. Що вже змінилися часи, і все ж таки я ну, не одна, не самотній чоловік літній в п'ятдесят шостому в Нью-Йорку. Отакі невеселі думки. Ну, і там вона обирає майбутнє, в неї відкривається перспектива на батьківщині, вона їде до Ірландії, і тут в неї і родичі, і вона приймає рішення і обирає майбутнє своїм чоловіком італійським. І тут я не знаю, тут кожному як. Якщо я хочу сказати, що часто буває, що відкриваються перспективи на батьківщині. І отакі, що у вас буде можливість повернутися. Ось про що я хочу ще сказати. От цю, ця лінія, ну, я її першою побачила. Що ви з цього приводу думаєте? Дякую, що послухали мене. Дякую вам за увагу.